Дороги на Надвірнянщині, мабуть, найболючіша тема для населення регіону. Незалежно від форми власності чи напрямку, якість дорожнього покриття у вигляді асфальту в більшості жахлива. В місті Надвірна уже кілька років триває боротьба за якісні дороги, яка уже цього року із різким зростанням цін на усі складові вартості асфальту прийняла нове обличчя. Показовою в цьому плані є вулиця Федьковича. Тут протягом останніх років відбувалась заміна основних комунікацій, і зараз вона отримує нове обличчя із заміною дорожнього покриття. Сезон активних господарських робіт дві тисячі п'ятнадцятого року розпочався із карколомного зростання цін на енергоносії, що відбилось на ціні асфальту, а отже і вартості ремонту та зведення нових доріг. Виходячи із цього, міською владою було прийнято рішення знайти заміну дорогому асфальту іншим дешевим матеріалом, який по технічних характеристиках йому принаймні не поступався б. Зупинились на дорожній бруківці, яка і дешевша у плані зведення та експлуатації, та має кращий естетичний вигляд.
Перед тим, як приймати рішення про розподіл плану соціально-економічного розвитку, ми чітко, професійно десь розмежовували ті дорожні артерії, які відносяться до компетенції міської ради, які в першу чергу є стратегічними. Тобто ті дороги, які зв'язують центральні вулиці, які є міськими, але є в службі компетенції служби автомобільних доріг, з тими комунальними вулицями, які ведуть, і практично за допомогою них ми об'їжджаємо центральну частину, є стратегічними. Вулиці, які сьогодні одна назва залишилась від них, тобто зруйновані фізично і морально, і вони несуть на себе велику ношу перетину, трафіку надвірнянців і гостей, які практично з вулиці Грушевської, з вулиці Соборної, об'їжджаючи центральну частину, зменшують затори, зменшують ті такі складні відповідальні дні, робочі дні, особливо в обідній час, центральну частину міста для полегшення об'їзду центральної частини міста. Щодо параметрів, я хочу сказати, чому саме вулиця Федьковича вибрана. Ця вулиця вибрана у пріоритетних, стратегічних ще у дві тисячі тринадцятому році. Але, як за правило, на наші вулиці дороги не стає коштів для капітального поточного ремонту, тому ми підходимо більш скрупульозно, фахово, професійно і вибираємо На конкурентноздатних засадах вибираємо ті будівельні матеріали, які будуть служити на один десяток років. Щодо технічних параметрів і самого будівництва, адже це вулиця сьогодні нагадує будівництво нового об'єкту, вулиця, яка практично не залишила за собою асфальтного покриття. В минулому році ми орієнтовно біля двохсот погонних метрів, шириною сім метрів покрили новим асфальтним покриттям. Пиріг, товщина відповідала саме відповідала сертифікації, відповідала нормам. От товщина була, складала сім сантиметрів і чистове біля п'яти сантиметрів. В цьому році, детально вивчивши, і ви знаєте, що за осінньо-зимовий період при курсовій різниці виросли імпортні матеріали, тобто бітум, який закуплявся в Польщі, і російський газ, який виріс в рази. Тому ми чітко проаналізували і піддалися аналітиці щодо вартості метра квадратного покриття нових будівельних матеріалів, які дадуть можливість збудувати і належно експлуатувати на протязі мінімум десяти років. Тобто гарантійна експлуатація і обслуговування мінімум десять років. Що вийшло в кінцевому результаті, адже зроблений дефектний акт, зроблена проектно-кошторисна документація і залучені відомі спеціалісти, які дають можливість про те, дають можливість залучати сучасні будівельні матеріали, які провірені часом, досвідом і тими параметрами, які сьогодні хочуть бачити, тобто естетичний дизайнерський вигляд. Вибрали варіант бруківки фірми «Магік», яка себе зарекомендувала одна з найкращих не тільки в Україні, а за межами, товщиною вісім сантиметрів, де такою бруківкою укладено біля орієнтовно восьми кілометрів під'їзної дороги зі Львова до виробництва фірми «Магік». То самого текстури, походження і саме тої товщини, яка сьогодні укладається по вулиці Федьковича. Тобто гарантійне обслуговування, експлуатація цієї вулиці буде складати більше десяти років. Плюс переваги по цій вулиці в разі того, якщо буде прорив комунікації, який ми поміняли у дві тисячі дванадцятому-дві тисячі тринадцятому році, ми в будь-який час зможемо підняти, демонтувати і закласти назад бруківку, що не можна зробити з асфальтом. По ціновій політиці орієнтовно в минулому році ми зробили орієнтовно біля двохсот погонних метрів шириною сім метрів. Сьогодні розглядається питання про початок і завершення етапу вкладання бруківки дорожньої протяжністю орієнтовно біля трьохсот погонних метрів і шириною сім метрів. Тобто орієнтовно дві триста п'ятдесят - дві чотириста метрів квадратних з заїздами і мощення бруківки на перехрестях до вулиці Купчинської, до вулиці провулка Федьковича і Сторіччя нафтовиків. Тобто перехрестя ми також будемо монтувати цією плиткою. Орієнтовна площа буде складати біля дві тисячі чотириста метрів квадратних. Орієнтовна вартість буде складати чотириста двадцять — чотириста сорок гривень. Все буде залежати по тих, по акту виконаних робіт, але це скажу, що це На сто гривень дешевше від вартості асфальту, який ми також хотіли запровадити як сучасні будівельні матеріали.
Досвід із укладання доріг бруківкою та їх експлуатації в Надвірній уже є, оскільки в минулому році таким чином була відремонтована вулиця Петрушевича, яка сьогодні, окрім естетичного вигляду, є надійною в експлуатації. Крім того, по вулиці Федьковича в минулому році було замінено значну частину комунікацій водовідведення та водопостачання, вуличне освітлення та почищено ливневі колектори та каналізацію, що мало б захистити цю частину міста в період інтенсивного водопілля.
Перше, дана фірма, яка вже, вже започаткувала і зруйнувала традиції асфальтування комунальних вулиць, зробила в минулому році вулиця Петрушевича. Якщо б ми зараз пішли, перше, що перевіряється досвідом, це термін. Практично вулиці вже скоро рік, і вулиця належно несе навантаження, через вулицю проходять, проїжджають автомобілісти, проходять пішоходи, і вона є окрасою чи центральної, історичної, авральної центральної частини міста. Щодо вулиці Федьковича, вона також є не тільки стратегічною, а буде нести такий е, змінений вигляд цієї дороги, не тільки через бруківку, адже ми за останні чотири роки практично цю вулицю взяли в ряди пріоритетів стратегічно важливих в зв'язку з тим, що це чи не єдина вулиця, наряду з іншими вулицями Грушевського, Олени Степанівни, які приймають в першу чергу удар підтоплень повеневих, які відбувалися у дві тисячі восьмому — дві тисячі десятому році. Тобто протяжність вулиці складає біля п'ятисот погонних метрів, і саме вулиця і навантаження, і терміни придатності говорять самі себе, і назва відповідає, що ми за невеликі кошти, практично дешевше, ніж по вартості асфальту, зробимо в цьому році і закриємо будівництвом сучасним нового чистового покриття за рахунок бруківки, в тому числі частково змостимо і змонтуємо частину тротуарів для пішоходів. Частина тротуарів була змонтована у дві тисячі тринадцятому році, орієнтовно біля двохсот погонних метрів. В цьому році ми практично на відсотків шістдесят також змонтимо і змонтуємо практично для пішоходів частину тротуарів, яка також буде межувати з вулицею Федьковича. Щодо інших джерел фінансування, по-перше, це кошти бюджету розвитку, кошти, які надходять з зміненої податкової і бюджетної бази, п'ять відсотків від акцизного збору. На даний момент жодної копійки ще ми не проплатили в зв'язку з тим, що ці кошти щоквартально приходять в бюджет міста. Але орієнтовно мали би на кінець літа вийти на завершення будівництва цієї дороги і її відкрити з належною експлуатацією, з належними термінами придатності для того, щоб ми не поверталися до капітального і поточного ремонту, не то що за утримання. Після цього потрібно, щоб потрібно належно експлуатувати і належно розчищати, особливо без добавок хімічних інгредієнтів у зимовий період, для того, щоб ця бруківка не нищилася. За останні чотири роки практично на вісімдесят відсотків поміняні водогони.
Додатково змонтована ливнева каналізація, яка е, вливається у центральний колектор, який побудований в шістдесятих роках господарським методом, який практично сьогодні приймає весь удар е, повеневих підтоплень. Він починає від провулка Федьковича і починає з усіх пагорбів, сходить вода і сходить в центральну частину міста по вулиці Грушевського, Майдан Шевченка. Ми цей е, лоточок, ви замітили, останні два роки чистили за екологічні кошти. І саме оновлена ливнева каналізація по вулиці Федьковича також буде входити у цей лоток для того, щоб вода забрана була з дорожнього полотна. Адже там, де не стоїть вода, там дорожнє полотно, чи це асфальт, чи це бруківка, служить не один десяток років. Окрім цього, в минулому році поміняли вуличне освітлення. Планується встановлення ще додаткових лежачих поліцейських для того, щоб люди, які будуть перетинати цю вулицю, не підвищували швидкість і не несли загрозу для пішоходів. Але якщо взяти в цілому, таких вулиць стратегічних дуже багато в Надвірні. Одна з небагатьох – це вулиця Федьковича, але є інші вулиці, які також потребують ремонту.
В місті стосовно доріг розроблено перспективний план, відповідно до якого обрані вулиці та масштаби майбутніх робіт.
Розробляється у дві тисячі п'ятнадцятому році перспективний план, користуючись нагодою, вулиць, які є не тільки стратегічними, які мають не тільки гарну назву, які практично зруйновані часом і історією у вигляді асфальту. Це вулиці Крушельницької, вулиця Визволення і ті вулиці, які практично сьогодні не можна від, відремонтувати, тобто пролікувати як той хворий зуб до приведення в первинний стан. А взагалі-то вулиці по місту Надвірне стараємося з досвіду, бо коли ремонтуємо, стараємося і до державної форми власності старатися контролювати. Зараз на даний момент склалася така тенденція, що вулиці розподіляються на три, на три складові. Вулиці, які були заасфальтовані десять-двадцять років тому. Тобто, якщо утворилася невелика вибоїна, ми зразу лікуємо, як той хворий зуб, для подальшого експлуатування і зупинення подальшої руйнації. Друга категорія вулиць – ті вулиці новобудови, де потрібно підсипати, де ми в минулому році і в цьому році складено календарний графік і назви вулиці. І вулиця Федьковича відноситься до категорії вулиць, де розпочато нове будівництво. Тобто дві-три вулиці, які ми в цьому році за ці кошти зможемо при цій ціновій політиці зробити. Але при одній умові, що робимо, і мінімум забуваємо на п'ять-десять років, не повертаємося. Тобто при такому підході орієнтовно три-п'ять років, три-п'ять вулиць у рік ми зможемо за невеликий період вийти на той рівень для того, щоб вулиці відповідали назвам і несли то навантаження. Окрім цієї вулиці, у цьому році ми плануємо капітально відремонтувати вулицю Данила Галицьку. Також орієнтовно біля двох тисяч квадратних метрів. І такі водяні паски, які сьогодні не дають пройти дітям, школярам, батькам, де сполучають дві вулиці. Це вулиця чотириста років Надвірна і вулиця Хмельницького. Також планується в цьому році зробити. Але саме відійти від стандартів Асфальтування сьогодні обов'язок кожного державного службовця, який за невеликі кошти, практично в борг, вибирає той будівельний матеріал, який вибирають країни Західної Європи, вибирають столиці центрів Львів, Івано-Франківськ, для того, щоб ми зробили раз і не завжди.
При виконанні робіт по ремонту вулиці Федьковича, окрім економії, намагались максимально залучити місцевих підприємців.
Виконавці цих робіт є приватна фірма з Івано-Франківська, фірми, які залучаємо, залучаємо місцевих виробників, тротуари і хідники нашого міста робить приватний підприємець Міцкевич, прибудинкові також території. На зоні відпочинку частину бруківки, хідника мощення бруківки триста п'ятдесят метрів квадратних, приватний підприємець Страху Іван Михайлович. Ми стараємося залучати всіх, хто має навики, дешева цінова політика і в першу чергу якість. Тобто я на прикладі вулиці Петрушевича, в минулому році ми провели експеримент, можу сказати, що, по-перше, вулиця Петрушевича, Петрушевича вийшла дешевше, ніж вулиця, якщо без асфальтного покриття у вигляді бруківки. Так само і вулиця Федьковича, по-перше, буде належне мати якість твердого покриття, і це набагато дешевше, ніж асфальтне покриття, яке також і порушує екологію, і сьогодні несе загрозу в зв'язку з тим, що немає відповідних спеціалістів, які би можна, могли так якісно і кваліфіковано, і фахово класти, як бруківку, яка в будь-який час можна зняти, демонтувати, поміняти мережі і належно експлуатувати подальше.
Після кількох років безперервних робіт вулиця Федьковича в місті Надвірна із однієї із найскладніших та важкопроїзних перетворюється на зразкову, практичну та красиву вулицю міста Надвірна. Можливо, на основі саме цього досвіду незабаром уся центральна частина міста отримає нове обличчя.